Чому жахливо? Дуже недобре.
Бафік.
ДК.
Алло.
ДК, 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 ДК.
Ну добре. ДК, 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 ДК.
ДК.
Ну, слухайте, мені ліворуч прям дуже подобається драфт.
Хороший, дуже хороший.
Його коли діспелиш, він все одно damage завдає.
Угу.
А цей же він роздає damage, коли ти його б'єш. І ти його одразу діспелиш і вважаєш, що spell він просто витрачає в нікуди. Ну, от, ну і поки цим намагається займатися Каорі, Шада підбили, лікування від Каорі працює, Шади ще й стіки натискає, але це все одно ФБ від 33 під вежею вбивають гірокоптера. Дуже сильна зв'язка героїв, і вона працює. Абадона кулдауни на артефактах теж регенерує.
Я чув теж за це, але я не знаю, правда це чи ні.
Ну от мені вже про це писали, і я от не встиг ніяк перевірити. І мене ще питали, це типу так треба, чи це так заплановано? Я кажу, хлопці, я правда не знаю, чи так заплановано.
Угу.
Виглядає дивно, тому що така сама грань, наприклад, схожа у Брейкер, вона кулдауни артефактів не зменшує.
Така імбовість чи цього Абадона в тому, що ти за вбивство 6, да, секунд собі ріжеш. Щось таке на спели. Це дуже багато. 6 секунд за вбивство — це дуже багато. І, ну, 0,5 ти отримуєш за вбивство кріпа, якщо я не помиляюсь.
Так, атака на Дурачьо. Дурачьо боляче, намагається в топі включитися, намагається вбити Фуріон, але приходить Вайтмон і ще стан Кентавра!
Можливо, менше.
Дуже неприємний.
Я на кентаврі. Там Енчантрес паралельно вбиває знизу. В топі не вдалося вбити Кора, а от знизу вдається. Ще і Сакса виживає, як ми бачимо, на розвороті відразу нападають на Шада. Намагаються тепер його вбити, прив'язують, shackle використовується. Все використовується, друзі, і герої помирають.
Ту-ту-ру-ту-ту.
В міді проблеми, зверху проблеми, знизу теж величезні проблеми.
В тебе Наві ще не грають на найвищому рівні поки що. От зараз вони намагаються туди прорватися, але все ще попереду. Санктіті на нього атака, приголомшення Драгонайта, плюс томба в спині від Вайтмона, і діватися просто нікуди. Немає шостого рівня, немає ремнантів. Це смерть для мідера Наві. 5-0 рахунок. Але 5-0 це знову ж таки не 10-0. Позитив якийсь тут є. Могло бути ще гірше. Знизу б'ють гірокоптера, треба якась допомога гірокоптеру, а допомоги немає, ніхто сюди не летить, вони його просто давлять і вбивають. Так, ну що, бійка за експу, це важливий момент в грі.
Рівень різниці.
Бум, до речі, шостого рівня, в нього має бути skill point. Вайтмона вбивають і досвід забирають. Це позитив. Напевно, трошки менше позитиву в тому, що Шад забрав досвід, тому що хотілося б на двох сапах його отримати, але, ну, певно, інча там знизу фармить експу, тому Шад каже, забираю я, питань немає.
Драгонайт, ПТ, два брейсери, <clears throat> Blink.
Так, ну Ембер вже починає камбекати в лісі, як ми бачимо. Flame Guard в нього, я так розумію, level 3. Він буде намагатися на цьому якось наздоганяти свого суперника, свого візаві на міді. Знизу тим часом Каорі повинен помирати. Це вчергове вбивство для 33-го. Ми бачимо, він відчуває себе максимально вільно. Просто ставить собі Radiance з першою шмоткою.
Так, QBFY.
QBFI, все.
Угу.
Стаки, які б тут не були, там triple stack, це і забирають зараз Tundra, як ми бачимо.
Ой, під томбою, подивись, це все фармиться якісно.
Да, все дуже і дуже добре роблять Tundra. Зараз 5000 переваги, 8 кілів на 8 хвилині.
У першій доті, по-моєму, 9 хвилин був, я якщо не помиляюсь. Ну, щось таке, ну, не менш 10, та, прям rush, та, без нічого.
Та ну, реально 9 хвилин в першій доті? Це дуже швидко. Це дуже швидко.
Ну, це щось було. В другій доті ще менше, по-моєму, хтось зробив. Не пам'ятаю. Треба подивитися на доті має бути.
Так, BZM, у нас починається fight. Подивіться, Наві намагаються якось вгризатися в клаптики своєї території, але вимушені її все ж таки віддати. Шад тут використовує ultimate, cooldown пішов, Саксу можна спробувати забрати. Бум стоїть попереду, намагається фронтлейнити. Саксу отримує багатько шкоди, Равага пішла. Шамана точно повинні забирати. Ось він тут помирає.
Супер. І Вайтмона.
Вайтмона теж забирають. Це два вбивства. Це два саппорти, але для Наві зараз це великі гроші, оскільки вони лузають 5 тисяч.
Плюс гроші.
Це хоч щось.
В топі неприємності Каорі знаходять. Ну, він теж тут намагається якийсь хоча б мінімальний макротиск створювати на суперника. Бере кріпа, йде потроху бити вежу, за ним бігають. Він, до речі, багато часу виграє в цій ситуації. Дійсно багато. Це все простір для команди. Але ж от Сталкер, я так досі бачу, що ніде досвід не отримує. Бігає біля трикутника, трошки у гірокоптера забрав і пішов шукати щось де-інде. Тут подивись, непогано. Шаманчик сюди. Є silence, є контроль. І Сакса має померти. Приходять, правда, його тіммейти. Санксіті теж тут. Ні, тіммейти розвертаються. Кажуть, ми не будемо за шамана помирати. Драгонайт б'є крипів. QBFI досі четвертого рівня. 14 хвилина, четвертий рівень Найтсталкер. Приходить Вайтмон, забирає трошки сили. До речі, прилітає в спину до Шада. Бум виходить з вардів. Є Ravage у Бума, він видає його. Намагається вбити Фуріона. Damage гарний по Фуріону пішов. Фуріона треба забирати. Треба добити Фуріона. Ще ударчик. Фуріон помирає. Непогано. Тепер треба тікати від 33, а вони б'ються і вони пробивають його. Це дуже дорогий герой, якщо його вбити, він має померти. І треба якось добити його. Долітає постріл від Каорі. І тікає, тікає Санктіті. Біжи, біжи, Сухбат, ТП на базу. Всі майже виходять. Ну!
До побачення, ми полетіли. Ну, головне, що Гіро вижив.
Блін, якось погана відповідь якась, ні?
А немає Ревиджа. Ревиджа немає. Чим відповідати?
Тоді нормальна відповідь.
Немає ультимейта Сталкера, немає Ревиджа. От якби тут, звичайно, якось ТП збити.
Санктіті, реально.
А оце несподівано. Навіть обсервер не очікував, не встиг показати цю ситуацію, тому що тут не мав би, по ідеї, Санктіті помирати. Врятувався Гірокоптер, але помер Санктіті. Теж не менш важливий герой тут.
Мені подобається цей предмет, єдине, що мені не подобається, ігнорування блінка, тому що в моменті, я думаю, все ж таки тобі хочеться стрибнути кудись вперед в гарну позицію, видати свою кнопку і.
Бачиш, поки нападають на них, можливо, у нього така логіка, що я візьму blink пізніше. І нападають поки на нас, я буду захищатися. От дійсно, вже в нього готова Шива, 20-та хвилина, Шива Владмір, і буде фармити зараз blink, як ти і хотів. Silence від QBFY, приголомшення від Біз'єму у відповідь, і QBFY швиденько помирає.
Ну, мені от реально, мені загально по турніру, от без жартів, не знаю, не можу сказати, що я побачив щось надзвичайне, ідеальне виконання від Бума, але загально цей турнір від Бума непоганий.
Почепили Санкті, стрибок, Ревич, непогано, вбити ДК треба, у ДК БКБ, не добивають його, БЗМ тікає, damage проходить все ще від Гірокоптера, він іде далі, треба добивати Вайтмона, він зараз може байбекнутися, але не хоче, він з'являється і так, у нього пасивка була, забирають іще одного, добивають 33, це мінус 3 у виконанні Натус Вінсере на рівному місці практично.
Так далі, далі!
Цей fight знайшли. Є teamfight. У драфта ліворуч є teamfight. Яке б не було відставання, хоч 11, хоч 20, хоч 8, не має ніякого значення. Битися можна з цим драфтом завжди. І вони просто мають ці моменти знаходити. Зараз їм це вдається.
Ну, Мілан молодець. В цьому плані варто відмітити. Він дійсно гарно забалансив героїв. Просто, ну, це не так повинно було гратися, розумієте? От.
Ну, не мали програватися три лінії одночасно, звичайно, це факт.
Да.
Але маємо, що маємо. Тайд застрибує, контроль є по Санктіті, треба якось вийти.
Ну і
Санктіті вистрибує на останніх секундах. Приходить Шад, намагається бити Дурачйо, у нього Егіда. Мінус шаман має бути, втрачають Бума, але вбивають Саксу. Дурачйо втрачає Егіду. І чи спробують його пробити?
Абадон летить, і ДК тут.
Треба тікати, треба тікати, хлопці, тут не можна залишатися. Приходить Драгонайт, приходить Абадон, треба відійти.
Ну, і от якби не було Аєгіса, було б взагалі ідеально.
Та звичайно.
Вони би повністю повернулися в гру, вони би почали вже і вести.
Мені навіть тут більше в цій ситуації втрата Тайда бентежить, тому що у Тайда дійсно гарна гра, і от не хочеться, щоб він помирав, тому що от криву фарму хочеться тримати дуже якісно.
Але. Да. Теж правда.
Као від'їжджає, вже у гірокоптера з'являється додатковий damage.
Ну, в переносному значенні теж.
Так, ну нічого страшного. Інча може. Коротше, тут два герої, які можуть помирати. Це Енчантрес і Найтсталкер. Все. Їм дозволяється помирати. Головне, не на своїй половині бажано. Помирати десь треба на ворожій половині. Він помер посередині, практично. Трошки. Ні, насправді він помер на половині.
Смерть на 5 з 10, так?
Насправді він помер на половині суперника.
Угу.
Де-факто. Тому питань немає.
Просто половинка була, знаєш, там от 50, скільки там, 54% мапи.
Угу, добре.
Якщо дивитися з боку Radiant.
Нехай буде так.
Дурачйо полетів. Ні, не полетів. Хотів фармити знизу, але тут щось намічається. QBFI, а оце смерть на своїй половині. Оце вже цікаво. Ну і мінус Вардик теж. Непогано, непогано. Інча байтить на себе. А Несталкер оббігає, дивись, у Несталкера є ultimate? Є. У Несталкера є ultimate. Він бачить Дурачйо! Збий ТП! Збиває ТП! І треба не померти.
Ага.
Не померти не вийшло. Приходить Шад, Дурачйо під БКБ. Відбивається, намагається полетіти, але в таверну зараз полетить! Мінус він, мінус Вайтмон має бути. ДК йде вже в спину. ДК вже йде в спину. Треба бути максимально обережним. Вайтмон ледь живий. Вайтмона мають добивати. Енчу там закривають у вардах. Воно проскочило. Якимось магічним чином стоїть Томба. Її було бажано добити, але Наві бояться туди підходити. Томба буде жити, Каорі робить ТП і не встигає Сакса її проатакувати, бо вона під пасивкою.
Вони її не бачать, схоже. Святилище, да, з досвідом не вдається, забирає собі Фуріон.
Так, хтось там іще БКБ натис. Це БКБ від Гірокоптера. Бізєм! Йому дуже було боляче, але його не добивають. Гірокоптер намагається розбити Томбу, її мають добивати, але Ембер під контролем. Ембера контролює Сакса, тікає Ембер. Вайтмону дуже боляче, Каорі багато демеджу, Ревич пішов, це мінус один, мінус два має бути, Бізєм. БКБ, звідки знову в тебе все це є? Він намагається відійти, вибивають ХП Енчік, Енчу добивають, але зловити Фуріона без БКБ дійсно треба.
Без БКБ, без БКБ.
Намагається вбивати Дурачйо, демеджу вистачає, Дурачйо помирає, наздоганяти, вбивати просто всіх. Треба наздоганяти також Драгонайта. Він відстрибує, да що постійно в тебе все є? БКБ є, blink є, все є. Перестань натискати кнопки.
Він. Да, хорошо, він підчепив ще одного героя.
А тіммейти далеко.
Нормально, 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 не треба боятися.
Бізєма забайтили.
Ну як, ну дістало, ну що це?
Не домило, не домило. Ну хоч зараз.
Це мені мама так каже, коли я прибираю спец.
Ну
<laughs> Не домило, не домило.
хоч зараз.
Чудовисько.
Приходить гірокоптер.
Нормально.
Мінус 33.
Нормально.
Непогансько, ще й Вайтмона чіпляють. А от тепер помилує одного і другого. Намагається сховатися в гості, але, звичайно, помирає. І от, ну, не щастить з Рошанчиком, чи щастить?
Щастить.
Щастить, він з'явився!
Щастить!
Пішли! Пішли на Рошана!
Щастить!
Пішли! Навіть полетіли!
Да ладно, вони що, виграють у Тундри? Да ладно!
Тихенько, тихенько, тихенько.
Да ладно! Це зараз в чаті сидять? Це зараз в чаті сидять?
Ти зробив помилку. Не можна казати це вслух, Романе.
Да ладно! Да ладно, вони що, виграють?
Не можна. О, цікаво, до речі, яка буде інтеракція. Ракетка в свого кріпа полетіла. Намагається зараз ініціювати бійку, вбити Андайнга. Фуріон полетів ламати. Фуріон полетів ламати. Фуріон зараз зламає барак і вб'є Інчу насправді теж. Інча помирає. Чи Дурачйо встигне звідси вийти? Він хоче доламати барак і зробити телепорт. І damage вистачає. Double kill для Санктіті. У Наві залишається один барак. Один барак.
Ну це жах. Ну цей Фуріон в лейті, це просто неможливо. Оцей енд це якось нечесно, неадекватно. Стрибає BZM, є приголомшення по сталкеру. Сталкера зараз можуть втратити. Приходить Санктіті, треба контратакувати. Таке враження, тут уже Тайтхантер. У нього є Ravage, Саксу спалили. Хоча б Саксу забрати було б непогано. Він робить ТП, Юлом йому телепорт збивають. Окей, розміняли свого саппорта у ворожого, що непогано. Ну і гра.
Да, якісь відповіді знаходять, звісно, Наві, але ми бачимо, що ці відповіді — це не рішення на ту проблему, яка присутня на цій мапі.
Мегакріпів нормально можна робити.
Прикольно. Каже, та я щось не можу впоратися з ним, нехай туалет розбиває.
Так і є. Ну так і є. Ну це неадекватний кріп. Бізєма! Побачили непогано! Вбити його швиденько треба, вбивають, демеджу дуже багато. Фабадон літає під Юлом на своєму ультимейті. Вони ловлять ще героїв, зловили Фуріона. Фуріон БКБ намагається відійти. У нас є башер, нам треба наздоганяти Фуріона. Знову немає віжену. Ну просто не бачить Фуріона в інвізі.
Це мем. Це мем.
І він полетів. А, Каорі молодець, Каорі вже там, Каорі вже там, Каорі чекає. Каорі має захопити зараз цього Ентіка. Є в нього чим? Є! Захопити, не віддати просто так барак. На халяву не забереш, Антон Дурачйо.
Це мем. <clears throat> Друзі, а чому ми граємо, а в нас немає ні Даста, ні Сентрі на Найтсталкері?
Тому що Наві не грають Даст.
Всі в позиції. Я сховався в тому, був у нас герой, ми бачимо тут. 33 вже майже з вибитим ультимейтом.
Фуріон прилетів!
Прилітає. Хоче спробувати тримати якось гірокоптера. Гірокоптера може зараз дуже швидко вбити, йому треба хоч якась допомога. Він дійсно помирає зараз в цьому моменті, віддає рапіру ворожій команді, 33 забирає її собі. І це, скоріш за все, кінцева зупинка.
Так Ravage ми і не натисли.
Ні.
Шкода. Ну що, і немає байбеку у Гірокоптера, він це зробив, він ризикнув без байбеку, купив рапіру, намагається дефати Наві, є Ravage, намагається вбивати Абадона, Абадон, ультимейт у нього є, у цього Абадона, і Фуріон уже в спині, розстрілює Енчантрес, Енча помирає, Енча з байбеком, вона повертає, Санкті виграє час, намагається вбити Фуріона, паралельно вмикають гліф, щоб дамажило теж, Фуріона вбивають, у нього є байбек, йому треба повертатися, здається, Санктіті повертається на фонтан, трошки регенерації для нього, Сакса, він під фокусом, бум виганяє суперників, Фуріон зараз полетить. Зараз Фуріон полетить. Треба грати обережно. Фуріон має бути вже в спині. Він прилітає, знову б'є Інчу. Інча після баю помирає. І помирає також Тайтхантер. Залишається Ембер і Тайд, який викупився, знову повертається. Але, звичайно, вдвох захищатися проти п'яти героїв це просто неможливо. GG! Tundra забирає першу мапу у боротьбі, звичайно, але, ну, не впоралися. Не впоралися Наві.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Фенікс, Магнус, ну це теж сильна лінія. Мінус сповільнення, підвезли, відвезли, побили, забили. Ну і МК в міді явно на його користь matchup проти Ембера.
Це трійка Ембер.
Ладно.
Ми ж всі розуміємо, що зараз Магнус піде в мід, а МК на легку лінію.
Так, я теж думаю, що це буде МК тепер в easy лінії проти Ембера і Магнус в міді. І для чого ця ліна з'явилася, абсолютно незрозуміло.
Да, перемудрили самі себе.
Така шкода піде.
Але дивись, якщо програє цей виклик, то на цьому турнірі це вже не завадить ніяк. Тому що він не продовжиться у випадку програшу.
Сакса знайшли, треба вбивати.
Ударчик. Ну добре, що не нейтрали, знаєш. Все інше окей. Поділили тут золото дуже гарно, і Каорі, і Шад добили кріпи, але кріпи пітьми добили, а не нейтрали, тому все добре. Проти Фенікса бігаєш, а у нього мало ХП, і ти думаєш, зараз я його, а насправді він вже тебе в цей момент. Тому що, ну, так воно працює, ця грань шалена просто, і damage шалений, і QBFI зараз загине.
Так от, те про те, що ти казав, одразу сталося.
Та. Так воно і працює.
Але він теж загинув, там граната була.
О, нормально.
Вистачає. Єдине, що погано, що не отримав досвід БХ.
Є такий нюанс.
Зараз є таке, що дуже довго БХ отримують свої шости.
То знову ухиляється, ти де?
Ну, професійний.
Ну, чесно. Бан йому. За таке.
Треба знайти якийсь бафік. Починаємо шукати.
До речі, вчора ти бачив, що Наві робили? Вони ставили проти AVULUS ward в Рошпіт, який не бачить. А я сьогодні натрапив на відео на Ютубі.
Так.
Я досі хочу знайти, я не можу знайти, ну, цю гру зараз, після моменту я тобі розкажу. Ну це просто якийсь прикол. Я тобі потім це відео покажу ще після гри, обов'язково нагадай мені. Шат! Ой, Шат!
Шат!
Шат! Ну чому ми двічі програємо ці лінії з гірокоптером?
Я не розумію. Ну і ще ти з Варлоком граєш, і в тебе немає ресурсу на гвинтокрила, ти підходиш без ХП. Як це можливо? Ну в тебе Shadow Word є на онлайні.
Дуже дивно.
Таргет, вирішили, що спочатку треба вбити Каорі, а якщо зараз спробувати тут розмансити та вбити цього Фенікса?
А може Ліна ТП? Ну Ліна б ТПшечку сюди, ні?
QBFI ледве живий, феріки пішли, контроль є, вбивають тільки Баунті Хантера. Поки що я чую контроль ще один.
Та, і Гіро зараз підуть вбивати.
Пауза від Ліни.
А, що, у санкцій немає телепорту чи що? МК Бах пише.
МК Бах.
Ну, було як було, як то кажуть. Важко, тяжко, але поки не так складно, як на першій, здається.
Та знову! Ну.
Ні, шаман дуже багато виконує роботи.
Варлок прийшов на експу, але не очікував тут отримати чотирьох героїв.
Ну, він прийшов на експу, а отримав досвід.
Так.
Просто негативний.
Так.
Можемо щось отримати там чи ні?
Так, а там же немає РП, вони його вбивають, все.
Та вбивають за МК, за арену, за все.
А, да, все, зроз. Антоха байтить. Він каже: дивись, я РП в пол даю, в мене нічого немає, грай собі спокійно на лайні, а там потім приходить банда.
Антоха реально, та.
Ну, мани не вистачить.
А я не знаю, напевно, не вистачало, але у нього дуже мало виглядало. Мани, напевно, не вистачає.
Да.
Шат.
Ну ні! Ну, будь ласка, ну я навіщо приїхав?
Я, до речі, це питання задавав на першій мапі ще.
Навіщо я приїхав?
Так. На другій вже таких питань у мене немає.
Коли він грає на Абадоні?
А він, до речі, в цій Radiance не бере, дивись. Він бере барабани.
Мабуть, показує, що...
Буде барабанити. О, QBFY. Ку-ку. І що? Помер. І як важко. От знову у нас саппорти четвертий рівні.
Я про це і кажу, якщо обирати... О, ну хоча б його, ну будь ласка, лагуну!
От зараз вбийте, вбийте бізємчика. Ну хоч когось.
Ні, він не натис, Бізєми не вбивають.
Бум. Тікай, тікай, тікай.
Бум! Хоча б рятуйся. Рятувався.
Так, 33.
Що? А там же неможливо вбити.
Неможливо. Ну, може він поріг, хоча ні, там поріг, може він думав, що він поріг проб'є. Мінус шат, мінус варлок. 33 вмре? Хоча б.
Ну, вмре, вмре, вмре. Він під вежу.
О, це шостий для QBFY. Майже.
Ні, п'ятий ще.
Ну, майже. І ще й догорів бум.
Ти намагаєшся знайти поки, да, бонуси від цієї бійки.
<laughs> Я не можу.
Шостий на QBFI. Але і його нема.
Попили Вейтмона. Ще один фраг може бути. Не добили, трошки не вистачило. Краплинки буквально демеджу не вистачає. Тим часом МК! МК помирає.
Сюди! Почалась фантастика! Ні, закінчується фантастика! Це жахи! Антоша Кінг!
А, буде жити, буде жити. Ні, не підходь! Та куди ти підходиш? Іван Семенович, Петрович, ну ти там же ж кліф. Нікого немає, щоб його покарати, а там паралельно кріпа тримають. Отак от. Куди? Куди?
Ой, ну там же ще РП буде.
Нормально.
А там і РП не треба, да? Він так...
Не треба.
Якщо чесно, дуже важко мені escape знайти. Я от зараз дивлюся такий, що...
Escape тут тільки один. Не хочу про нього казати, але він є. Так, б'ють QBFY. Це ще один фраг. От
От чому не обрати собі Расту? Чому це Bounty Hunter повинен бути?
Рошан це теж нічого. Егіда на 17-й хвилині нічого не змінює в грі.
Вона нічого не дає. Так, ти просто бігаєш з неї 5 хвилин AFK.
Нічого не дає. Враховуючи, що ми і так нікого вбити не могли, тому Егіда нічого не змінює в цій грі. Санктіті помирає, Абаддон, піка пішла.
А тут піка пішла, будь ласка, поруч, гвинтокрил.
РП.
Та ні, Пафік, на жаль, тут вже...
Хотілося б знайти можливості, але їх немає.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Їм нема чим вбивати цього Магнуса. Їм нема чим вбити Магнуса 3200 хп, він просто не вмре. У них немає стільки шкоди. Якщо там даже лагуна буде, тоси, чайни, гвинтокрил, там все cooldown, все оце от barrage в обличчя, і він все одно буде живий.
Да.
В цьому проблема.
Але це час БХ крипів побив трошки.
Це нас рятує? Ну, мені здається, що...
Ні. Я просто констатую. О!
А.
Знайшов Бізєма, дивись.
Знайшов.
Оп, сюди.
Тичка пішла.
Раз, і ще раз дивись.
І ще зараз станчик буде.
Оп, оп, і ще раз.
Тос. Мабуть, станчика треба було почати. Ну, яка різниця?
Nice.
Це наш! Чи не наш? Наш, наш, наш.
Наш, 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 наш. Подивись на кількість золота. Він.
Скільки за нього отримуємо?
Та, він просто 1100 приніс нам.
Нормально, ще таких, ну, 5-7 кілов таких і все гарно.
О, ні, бум, бумич, бум, бумич.
А що ні? Да. Да, Бафі.
А може якось там Аєгіс не вийде якось.
Бафі, нас вбивають під Т4.
Шат. Це Антон Дурачьо, якого ми мали знизу вбивати, пам'ятаєш? А він.
Який РП в полду?
Та, він не вмер.
Це все ще він.
Це типу bait був на всю гру виходить.
Ні, це не тут прайм, якщо 2-2 йдуть, <laughs> вибач. Це не дуже прайм.
То просто коли дивишся цю серію, це от як ми проти Наві Джуніор грали дерунами приблизно. Ну от реально такий вайб. Ну от, як на мене, на рівні, коли ти там близько вже там tier 2 рівня, 2 там 2,5, 1,5 tier. Ну, я думаю, там Динаві зараз це tier там 2, tier 2,5, не більше. І для них хоча б лінії стояти має бути якоюсь базою. Тобто, ну, не можна програвати дві гри поспіль практично всі лінії. Ну, в минулій всі лінії програні, в цій тільки mid відстояли нормально, але знову ж таки це був контрпік, це був last pick, але він на лінії нічого не зробив. Він не зробив ТП на топ в ключовий момент, коли там було три герої, коли дайвили твоїх тіммейтів, і, ну, немає гри.
Ой, та ні, це... Вибачте, але це кінцева зупинка. Тут вже настільки багато грошей, тут більше, ніж 1000 за хвилину. Перевага. А, він з 4 тичок вбиває. Ну, я згоден, тут краще вимикати.
О! Може всіх сервака дисконектне і переграємо?
<laughs> О, Ріхост! Ріхост нас рятує?
Ну, взагалі, нас що завгодно рятує.
Хвилин на 20 100% рятує.
Так.
Далі будемо дивитись.
Далі побачимо. 21 хвилина, під Т3, під Т4 фактично вбивають героїв Натус Вінсера. Buyback від Ембера. Намагається битися. Дурачйо ледь живий. Дурачйо все ще за гідою. Тому те, що він ледь живий, це був поганий індикатор. Намагається бити Манкі Кінга. Той тікає. Бум намагається наздогнати. Є контроль, б'ють його, Дурачйо вбивається, є палка по Ембер Спіріту, забирають його, гірокоптер починає розстрілювати флеком, ракетка залітає по Дурачйо, той натискає манту, тікає. Бізієм ледь живий, але добити його поки що не вдається.
Сакса може загинути.
Але зараз трек спаде, правда, з нього?
Чую там хекс.
Там ще один toss, ще один трек.
Ще один трек дали.
Ну хтось допоможіть!
Ні, там Шада вже вбиває Дурачйо.
А там нема кому допомагати. Там єдиний, хто залишився, це Санкіті, і він намагається вийти, але я не впевнений, що в нього вийде. І ми бачимо GG від Наві 22 хвилини.